В глибинах її очей дрімає блакитний дракон. Голос його мох, вайлувата його хода. Він залишає слід на темному плесі снів, пірнає в її океан, виплескується вода. Шкіру його гладку й вистиглу, мов ебен, пестить її рука, вилита з молока. Нині тобі його кликати на двобій, тяти його мечем гострим, як крик її, списом писати в нім вирви смертельних ран, витерти його слід, випити океан, вичерпати до дна ту навісну блакить, щоб вона вся твоя, навіть коли снить, та навіть коли вмира серед млосних оаз, квилить її рука, вилита з молока, хто зна, за ким із вас.